Нічого проти не маю реально е, бариг, перекупщиків, автобізнесменів і всього-всього-всього. Але за останній тиждень, поки я шукаю машину собі і е, дивлюсь, вообще і катаюсь е, різні варіанти і спілкуюсь, е, я скажу, що, звісно, таке собі в цілому. Тому що пиздять вони так крепко, що просто, типа, ну, просто пиздец. Із останнього вчора вискочила машина в авто, Камрюха сорок, чорна, нализана, все-все-все класно, супер. Візуально непогано, да, але закриті номера і закритий він-код. Це вже галочка, тепер я вже точно буду знати. Я поспілкувався, людина сказала, що я буду рано виїжджати, тому давайте на наступний день на Магеллані зустрінемось, типу, зранку. Я сказав окей, і мені не втерпьош було реально знайти. Я пробував там е, по останнім буквам знайти цю камрюху якось. Ну, коротше, не знайшов я її, але замовив в авторіо звіт, щоб був повин, повний він-код, висвітився. Я замовляю цей звіт, він мені вночі приходить. Я відкриваю, і це тачка, яка вчора продавалась е, в Полтавській області на тисячу дешевше, навіть е, від той ціни, яка стояла там трошки більше. Вона продається в Києві за шість тисяч п'ятсот, а в Прилуках вона стояла п'ять тисяч шістсот і віддавали її за п'ять тисяч двісті, це точно, ну може навіть за п'ять. Але там, в Прилуках, в Полтавській області, людина зразу написала: є косяки, показала ці косяки, бо там є там, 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 ну, тобто є варіантів багато. Плюс фотографії було іншого формату, видно весь салон з усіма косяками салона, а вони там достатньо багато їх. А тут людина пофотографувала візуально так в тіні, що взагалі не видно візуально косяків, ніяких не на крилах, ніде вони там всі є. І салон пофотографувала так, що прям ні єдиного косячка не було видно. Він прям візуально просто нульсовий. І в розмові, звичайно, він каже, вообще претензій ніяких нема. Ну нуль, вообще нема претензій. І це неоднократно. Всі вони пиздять, піздець як реально. Я от прям хочу, щоб вони запчастини мене покупляли. Я буду продавати їм шлак, який буду вивалюватися через сто метрів. Просто і за по ціні оригіналу, і трусить, що це оригінал вообще, блядь, самий класний. Коротше, отакі асоціації, поки в мене з барижними движухами, автобізнесменами і перекупами. Такі не всі, коли гарний автомобіль, він гарний автомобіль.